Короче, я мила тільки що помила голову і почала це робити, да? От, вона геть включена, да? Тепер я беру чек і дивіться. Я в шоці. Я взяла чек тоді, знайшла і вирішила обработати. От. І що? Що це вийшло? Що це? Ще, добре, ще один чек, вже здоровий. Я проїжджаю, і дивіться. І резкий дим іде. От, бачите? І потім.